Угу. Да, отчасти відсотків на 5, може, я з вами згоден, і все. Вже раз домовилися. Не раз, багато раз. Перве. 5 грудня 94 року, Будапештський меморандум. Ядерне оружие з України нахуй. При цьому всьому Росія, США і Великобританія мали нас оберігати і не нападати. В итоге що ми маємо? 2014 рік. Не повномасштабне, але вторгнення. Далі. Тимчасово окуповані території. ОРДЛО. Райони Донецької і Луганської області. Не знаєте, загугліть. Домовилися? Домовилися з ними про вивід наших войск із там великі котли були. Дебальцево і Іловайськ. Помним? Помним. Всі помним, помним. Домовилися. Ахуєнно домовилися. Далі що? Затягнулося. 22 лютого, 24 лютого 22 року. Все, піздець, повномасштабне вторгнення, нахуй. Домовилися, блядь, тоді про ОРДЛО, а зараз, блядь, про це. Опять ми маємо з ними про щось домовитися. Ні. Де окуповані території? Буча, Ірпень, Гостомель, Куп'янськ, ну, блін, багато, не буду я зараз їх перечислювати. Що бачимо? Та бачимо те, про що ми коли з ними домовилися. Візьмемо далі, там, блін, за 100 років назад. Катерина, їхня, блядь, домовилась з козаками. І що в итоге, нахуй? Козаків всі к єбені матері, блядь, вішали, блядь, і поспалювали, нахуй. Домовилися? Домовилися. Значить що, зараз опять надо з ними про щось домовлятися, блядь? Оставимо їм кусок України, нахуй, і через, блядь, 15, 10-15 років, блядь, опять будемо говорити, давайте домовлятися. Тільки наші діти, ось у моїй старшій доньки 5 років, і я не хочу, щоб вона там 20 років чула опять, що йде війна. Або інші діти. Ні, нема з ними про що домовлятися. Поки держави нам ті, нормальні держави нам всі інші, ну, ми не про Росію, блядь, про нормальні держави нам допомагають, значить, просто треба тупо, ну, пробувати їх роз'їбашувати. І все. Все, от і вся домовленість, яка може бути.